Всім привіт! З вами Михайло, і це друга серія про Мерседес 124 купе. Почну я з того, що полірну кузов. От, і покажу, чим я буду це робити. Значить, є у мене поліровочна машинка. Є у мене, значить, така паста для кузова, є така, на розвіс є така, це 3M, це ще щось. Є якийсь антискреч, є щось для фар там. І навіть є для дисків. Ну, типу, поліроль саме для хрому. Якісь хромовані елементи теж полірну. А в цілому лакофарбове покриття більш-менш непогане, але деякі є, звісно, подряпинки. От, і я думаю, їх приберу. Наприклад, крило ще не поліроване, а капот полірований. То ефект, звісно, одразу видно. Я її виганю на вулицю і потім вже покажу при нормальному освітленні, як вся машинка буде виглядати після поліровки. Тут ми бачимо, є така відносно глибока подряпина, і я взяв іншу пасту і спробую її прибрати. Ефект офігенний, звісно, мене все влаштовує. Далі. Ось у мене це третя машина підряд, в якій проблема є така, що після мийки автомобіля вода потрапляє в салон, тобто в ноги пасажира. Мені це не подобається, я шукаю проблему. Проблема, як завжди, буває в забитих слівах, водовідводах цих. От, Мерседес, звісно, що трошки виділився, у нього аж три блоки рідних управління таких от. Ну і плюс такі мозги, оце Invent Jetronic. Коротше, що значить? Треба мені добратись повністю до тої ніші, щоб подивитись, чи забиті зліви.
Я вже знайшов, що в мене не вистачає тут одного такого патрубочка, який йде, типу, звідси, виходить, водичка має туди за крило уходити. Воно там, понятне діло, забивається. Потім оце все в воді плаває, ці всі мозги. Банально за того, що люди не чистять такі елементарні речі. І так, все тут роздрібанів обережно. Знімаємо таку платформу для акумулятора. І що ми тут бачимо? Бачимо наступне. Тут збирається волога. А чому вона тут збирається? Тому що ось тут рідний такий слів. Він має йти отак, отак, отак. І потім от сюди. Це вже щось не рідна якась тут. Отака пімпочка. От, тож треба якось вигадати, типу якусь приспособуху. Або якщо подивимось на ту сторону, тут у нас все окей. І оцей слів оригінальний. Ну, коротше, тобто треба знайти такий і замовити десь. А поки що зроблю як-небудь, щоб воно просто вода тут не збиралась мені. І так, значить, пішов детейлінг підкапотний. Цю всю чепуху туди в підкрилок, а потім підкрилок відкручу і поприбираю теж. Трошки назбирав вже всякої, як ви бачите, ерунди. Але, в принципі, тут немає рішень. Але ж повторюсь, тут три блоки різних, плюс мозги. Тут не можна, щоб вода була. От, зараз там щось, якусь кастомну штучку придумаю. І так, знайшов я тимчасове рішення. Ось таку, коротше, гофру, вона з якоїсь каністри. От, ну, але трошечки не вистачило, тож прийдеться доточити. От, і в принципі воно, ну, непогано виглядає. Наголошую на те, що це тимчасове рішення. Тут воно підійшло по діаметру, навіть пазик тут зайшло. І ось так, коротше, воно буде. Зараз тут все перемотаю, перевірю потім, як цей злів працюватиме. Тож, значить, такий кастомний у мене такий, коротше, слів вийшов. Тут він повністю підходить зверху, знизу, все окей. Тож, в принципі, збираю назад все. Тобто, оці блоки, плюс акумулятор. Все більш-менш зібрав. Поки що кладу так мозги. Знайшов три таких ще блочка, дуже цікавих. Ну, один блок. Це, мабуть, на лямбду, навіть ще оригінальна заводська пломба Mercedes. І ще яка штучка, але краще, щоб воно все жило тут зверху, аніж отам десь біля пічки. Тобто я обережно тут якось укладу його поки що. От. А надалі мозги ці спрячу, кажу.
І зафіксую, щоб вони не болтались. Тож, я якісь порядки тут під капотом навів, розібрався з проводами і далі займаюся детейлінгом, грубо кажучи. Мені дуже подобається, коли на відносно старих машинках все дуже чисто і гарно. Наразі це процес. Покажу, як воно буде виглядати. Тобто зараз воно вже ось так, але було якось ось так. Тож вже трохи краще виглядає підкапотка. Оцю кастрюлю я на днях пофарбую і буде найс. А зараз поїхав за дисками. Дивіться, які диски я придбав. Зараз розріжу і покажу вам. Отже, ось таких красенів я отримав, але треба трошечки полки полірнути на них, на всіх. І, в принципі, з центрами поки що нічого робити не буду, якісь подряпинки тут є. А от полочки освіжити треба, як ви бачите. Отже, один диск полірнув, як ми бачимо, він трошки краще блищить, але великі подряпини нікуди не ділись. Ну нічого страшного, поки що буде так. Полірну інші диски і поїду на шиномонтаж. Приїхав на шиномонтаж, зараз будемо взуватись. А тим часом я зніму проставки, бо тут, як ви бачите, є проставки. Чому вони тут? Бо дуже великий виліт на дисках, і на Мерса вони мені без проставок не стануть. Дивіться, я, коротше, ці проставки ставлю на свої проставки. І дуже чудним образом воно все підходить, приколіть. Це, звісно, що дуже пощастило. А такий бутерброд мені необхіден, тому що, кажу, на тих дисках дуже велике ЄТ. А велике це 70. Це означає, що вони знаходяться в базі автомобіля. Машинка на пневмі, як ви бачите. Ну, по-моєму, порядок. Одну сторону накинули. А ви мені скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, на яких дисках їй краще? На отаких чи на отаких?
Nice. Вчора не показав, як вона виглядає на цих дисках. Виглядає машинка ось так. А могла би виглядати ось так. Ну, хіба це цікаво? Такий джип. Ні, джип нам не цікаво, а така гонка — це кайф. Тож їду на розвал. Дивіться, заїхав я на розвал до Богданчика. Зараз перевіримо, як нам зробити все однаково, щоб було гарненько. Так, пан Богдан каже, тут спереді є теж регулювання якісь. Тут у мене щось підтікає, це я знаю. Це наступним буде етапом. Прибрати всі підтікання. От. Дідовський захист тримається. Навіть майже, ну, нічого не подряпав. Тож, дід, не переживай, все окей. Далі. Отаку херню треба мені буде поміняти. Це вже з понеділка, тобто на днях. І, в принципі, мабуть, більш-менш все. Тож, я зробив розвал -5 в круг. І мені ще таку пахучку підігнали. Ось такий кіт мені робив розвалчик. Іди сюди, шановний. Ось така процедура заїзду до підйомника, коротше. На підйомник. Іншими словами. Багато дощечок і так далі, бо інакше машинка не заїжджає. Обана, коротше, заїхали до чувачків міняти оцю, що це, блін, пильник гранату. Німецькое качество. Так, новий пильничок вже на базі. Ми тут все зачистимо. Виїжджаємо. Далі, значить, щоб завершити образ зовнішній, я хочу поставити квадратні номера. От, якось це отак буде виглядати. Мені здається, це так прикольніше. Плюс це рамки я купив давненько ще. Я не знаю, рік чи більше тому. Вони з Каліфорнії. CA Tuned. Я планував взагалі BMW 30 ще купити, але, як бачите, Вийшло не так, як планував. Спереді, значить, такі номера будуть, ззаді будуть мої імені, а по салону буде такий руль. Але, на жаль, трошки кнопочка не підійшла. Інший діаметр тут. А я, бачите, не перевірив. Руль італійський, Ціса. Не було кнопочки, то я вирішив хоча б Момо купити. Ну, то вже потім. Поки що я хочу пропилососити та поприбирати в салоні власноруч. В принципі, салон чистенький більш-менш, але хочу довести його, не знаю, до кращого стану. Маю для цього всі необхідні засоби. Прикиньте, ось така недорога фігня, але доволі прикольний ефект. Гідрофобний, понятне діло, він після поліровки. От, після нанесення оцієї фігні, вона така біленька, консервант цей, його просто змиваєш і ще кращий ефект виходить. Далі треба повісити, значить, квадратні номера. Для цього треба їх продирявити. Не знаю, наскільки це западло, але головне, щоб ложка не була дирява. От, а номера диряві на машині, це, я думаю, не проблема. Тож, буду закріпляти номера. Отже, я вже в Києві і сьогодні ввечері повезу машину на фестиваль. Вона буде на внутрішній парковці, тож треба її привезти сьогодні ввечері. Отже, приїхав я в Ретровіль і зараз покажу, які цікаві тут машинки всередині та зовні парковки.
Just let go of my part in this. I never said I'd stay to the end, so I leave you babies, hoping for frequency, screaming like this in the hope of the secrecy, screaming over and over and over, leaving with photographs, pictures of trickery, stains on the carpet, stains on the scenery, songs about happiness, loving in dreams, and both of us knew how the ending would be.
So it's all come back round to breaking apart again, breaking apart like I'm made of glass again, making it up behind my back again, holding my breath for the fear of sleep again, holding it up behind my head again, cutting deep to the heart of the bone again, round and round and round, it's coming apart again, over and over and over. Now that I know that I'm breaking to pieces, I put out my heart and I'll feed it to anyone. Crying for sympathy, crocodiles cry for the love of the crowd. And three cheers from everyone, dropping the sky through the glass of the roof, through the roof of your mouth, through the mouth of your eye, through the eye of the needle. It's easy for me to be closer to heaven than ever feel whole again. I never said I would stay to the end. I knew I'd leave you with babies and everything, screaming like this in the whole of sincerity, screaming me over and over and over, and leaving with photographs, pictures of trickery and stains on the carpet, stains on the memory of songs about happiness, murmured in dreams, and we both of us knew how the end always ends. How the end always is.